Такого клієнта в аптеці ви точно впізнаєте. А от як йому допомогти, почуємо від нашого спікера Марії Олегівни Колісник, лікарки-кардіологині, кандидата медичних наук. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги досить актуальна тема на сьогоднішній день: енергетична гнучкість, сучасні аспекти і підвищення толерантності до фізичного навантаження, фокус на L-аргінін і l карнітин Свою доповідь я розпочну з того, що майже кожен пацієнт, який звертається до лікаря, незалежно від віку пред'являє скарги на втрату енергії, швидку втомлюваність, загальну слабкість та в'ялість. До прикладу, у США 44% із понад тисячі дорослих опитаних осіб у 2019 році сказали, що відчували втому від 2 до 4 днів на тиждень. Водночас опитування ЮГО у 2022 році, в якому взяли участь майже 1700 осіб, Показало, що кожен восьмий дорослий житель Великобританії постійно почувається втомленим, а ще чверть виснажена більшу частину часу. Досить цікавий факт, що жінки більш схильні до втоми, ніж чоловіки, незалежно від того, чи є у них діти. Також ці результати були підтверджені не в одному дослідженні. І притрим є те, що люди, які відчувають втому та виснаження протягом тривалого часу, мають вищий ризик смерті, ніж інші, а також вищий ризик тривоги та депресії. Відповідно джерелом енергії людини є кисень. Окислюючи органічні речовини, кисень підтримує дихання, а отже і життя. Енергія, що при цьому вивільняється, забезпечує життєдіяльність організму. У фізіологічних умовах близько 95% енергії серця отримується шляхом продукції АТФ під час окисного метаболізму в мітохондрі. Решта 5% утворюється у ході гліколізу, як ви бачите, він є аеробний і анаеробний. Беда окислення жирних кислот в мітохондріях є досить киснезатратним механізмом, як ви бачите, затрачається 46 атомів кисню, однак в результаті утворюється досить велика кількість енергії. Натомість, під час гліколізу відбувається значно менше утворення енергії, і як в результаті, значно меншого затрачання кисню. Отже, який же пусковий механізм енергодефіциту і як наслідок зниження толерантності до фізичного навантаження незалежно від наявності серцево-судинної патології? Це є гіпоксія через яку виникає дефіцит надходження кисню міокарти та тканини, що призводить до його ішемії та накопичення продуктів метаболізму і як наслідок розвитку розладів серцево-судинної діяльності і тканин, і навіть в умовах тривалої гіпоксії, вираженої гіпоксії може розвиватися ішемічна хвороба серця. Залежно від походження і механізму розвитку патологічного процесу, гіпоксія може бути екзогенною, тобто викликаною зовнішніми факторами, ті, які призводять до зміни ступеня насиченості вдихуваного повітря киснем, дихальною або респіраторною, яка пов'язана безпосередньо з враженням органів дихання, циркуляторною, іншими словами, ішемічною, застільною, пов'язаною порушенням, порушенням кровообігу і е, гімічною, е, як варіант, викликаною анемією тканини, та, яка розвивається через порушення здатності тканин поглинати кисень, вона тісно пов'язана також із субстратною, е, тоді, коли є недостача нутруєнтів або субстратів, які транспортують кисень або е, забезпечують та, надходження кисню до тканини. Також виділяють перевантажувальну. І Змішану форму гіпоксії. Де нас чекає гіпоксія сьогодні? Питання досить просте, яке має досить просту відповідь усюди, починаючи від умов праці, закінчуючи подвір'я, враховуючи наші екологічні проблеми. Що ж відбувається на біохімічному рівні у випадку гіпоксії? В умовах гіпоксії серце внаслідок недостачі кисню не може використовувати різні джерела енергії, а лише один анейробний гліколіз. При цьому утворюється втричі менше енергії, ніж при бета окисленні жирних кислот, і це призводить до наростання енергодефіциту серця та зниження толерантності до фізичного навантаження. Як наслідок у пацієнтів розвивається астенія, або так званий всім відомий астенічний синдром. Це є тривала понад місяць, або хронічна, понад півроку втома. І статистичні дані вражають за частотою випадків астенічні розлади у 2020 році посідають друге місце після серцево-судинних захворювань. Вони діагностуються у пацієнтів будь-якого віку, проте найбільше до астенії схильні люди віком від 35 до 40 років. Варто зауважити, що наше серце є енергетично-пластичним, енергетично гнучким. Що це означає? Серце здатно використовувати різні джерела енергії в умовах ішемії. Що саме цікаве, що ми можемо використовувати різні нутрієнти, різні речовини з метою корекції цієї енергетичної гнучкості і направлення її в потрібному для нас напрямку. Відповідно, в умовах гіпоксії важливо дати серцю можливість використовувати обидва шляхи отримання енергії. Відповідно, на сьогоднішній день Юрія Фан представляє новий продукт з турботою про українські серця. Це є тіворель аспартат, оригінальний лікарський засіб на основі комбінації l аргініну та l рі це є оральний розчин формою випуску 200 і 100 мл, що є дуже зручно для пацієнтів, оскільки це є не таблетований засіб. Коли пацієнт отримує лікування, стандартну терапію, і е, в якості додатку ми йому ще пропонуємо один препарат, і його потрібно використовувати з якоюсь кратністю, відповідно, це відштовхує пацієнта від лікування. А оральна рочинця є такий альтернативний засіб, від якого е, рідко відмовляється пацієнт. Особливість дії препарату полягає в активізації і нормалізації мітохондріального метаболізму, оскільки компонент L-аргінін є субстрат для найпотужнішого вазодилататора, а власне НО, NO, що покращує транспорт кисню до міокарда, а інша дія е, зумовлена дією l карнітину який стимулює окислення жирних кислот. Стимулює видалення із мітохондрій продуктів окислення жирів та інших продуктів розпаду. Окремо по L-аргінін – умовна незамінна амінокислота, яка є попередником для синтезу багатьох біологічно важливих молекул. Основна роль Аргініну в організмі людини це бути субстратом для утворення оксиду азоту. І в умовах ішемії саме за рахунок оксиду азоту розширюються спозмовані судини та відбувається відновлення кровообігу і доставка кисню до клітини. Як ви бачите, НО також має ще інші біологічні ефекти, такі як знижує Адгезію лейкоцитів до судинної стінки та їх пошкоджуючу дію на ендотелі, знижує проліферацію гладкомізевих клітин та патологічне ремоделювання стінки судин, пригнічує агрегацію тромбоцитів та пристінкове тромбоутворення. Таким чином, за допомогою л-аргініну ми досягаємо антипроліферативний, антиагрегантний та базодилятуючі ефекти. Права порушення ендотеліальної дисфункції при нестачі l карнітину є основою розвитку каскаду, який призводить до серцево-судинної патології. І застосовуючи тіворель, в якому є L-аргінін, ми невілюємо ці негативні механізми і таким чином профілактуємо розвиток серцево-судинної патології, або погіршення стану. Захворювання L-аргінін також має досить велику низку ефектів на системному рівні. Це і покращення т клітинного імунітету. Це є бронходилятуючий ефект, це є покращення функції та е, морфологічних властивостей ентероцитів, це є стимуляція продукції суматотропного гормону і е, навіть участь у синтезі інсуліну, це є медіатор нейром'язевих комунікацій, це е, компонент, який має позитивний психотропний ефект покращує настрій, збільшує бадьорість, також покращує активність та увагу. Що стосується нирок, покращує нирковий кровотік і таким чином впливає на фільтрацію та збільшує діурез. Має позитивний антипроліферативний ефект в ракурсі пухлинного росту, покращує сперматогенез, а також ерептильну функцію чоловіків. І у вагітних жінок знижує ризик передчасних пологів, знижуючи тонус матки. Що стосується Л-карнітину, це є природна складова клітин організму людини, біологічно активний стереоізомер, структурно споріднений вітамінам групи Б, ендогенний Л-карнітин синтезується в мозку, нирках і печінці. Екзоген, відповідно, надходить з їжею. Найбільше л карнітину міститься в міокарді та склетних м'язах. Відповідно, це пояснює те, що в організмі є досить велика потреба в Л-карнітині. І акцент знову ж таки, Л-карнітин відновлює транспортування в мітохондрії довголанцюгових жирних кислот з подальшим їхнім розкладом у процесі бета-окислення, повертаючи серцю здатність продуктувати енергію. В кількості необхідній для нормального функціонування. Крім цього, L карнітин має такі ефекти, як антиангінальний, антиішемічний, антигіпоксичний, антиоксидантний, мембраностабілізуючий, навіть антиаритмічний ефект, володіє гіполіпідемічним ефектом, покращує чутливість тканин до інсуліну. Також покращує роботу склетних м'язів, володіє протизапальним ефектом за рахунок зниження активності протизапальних цитокінів. І також альтернітин входить до складу мембран еритроцитів, тим підтримує тривалість їхнього життя. Тому ті аспартати це не лише модулятор енергетичної гнучкості серця, це препарат, який ми можемо використовувати при інших патологічних станах за стомічним синдромом. Так? І, до прикладу, це може бути не лише серцево-судинна патологія, це можуть бути захворювання ШКТ, хронічні гастрити, панкреатити. У пацієнтів з метою підтримки і відновлення функцій мозку, при інфекційних захворюваннях, у пацієнтів, які страждають на безпліддя, для нормалізації жирового обміну, при цукровому діабеті і при патології щитовидної залози, тобто масу моментів, аспектів, в ракурсі яких ми можемо використовувати дану комбінацію. І до вашої уваги клінічні приклади застосування L-аргініну і l карнітину з мого власного досвіду. Ви бачите, пацієнтка Юлія Григорівна молодого віку, 32 роки, скарги в неї. Є при зверненні на головокружіння, пришвидшення серцебиття, підвищення артеріального тиску, на загальну слабкість, сонливість, шум у вухах. Хворіє даним захворюванням протягом трьох діб, мало місце гострий початок, анамнестично є здоровою дівчиною. Єдине, що має супутні захворювання, такі як розповсюджений остеохондроз шийного хребта, шийного, грудного відділу хребта з больовим синдромом. Відповідно, при фізикальному обстеженні не виявлено е, жодних зрушень. А відповідно, враховуючи те, що є зміни хребта у пацієнтки, є досить велика імовірність того, що в неї було порушено кровотік і а, виник гіпоксичний стан а, через зміни шийного відділу хребта. Відповідно, вона потребувала до обстеження, і було призначено до плорографії судин а, шиї і консультація невролога. І відповідно ви бачите діагноз, самотоморфна вегетативна дисфункція, розповсюджений остоохондроз шуйного та грудного відділу крипта з больовим синдромом, а також синдром криптової артерії під питанням. І що ж було призначено даній пацієнті? Це препарат панцикури, який містить калій та магній. Магнель з послідуючим переходом на магнель, тобто великі дози магнію, максібрен для покращення роботи головного мозку, і ви бачите препарат Тіворель. Тіворель розчин по 20 мл два рази на добу протягом трьох тижнів. Інший клінічний випадок Олександр Володимирович, 41 рік. Це пацієнт, який звертався до мене не один раз. В даному випадку він звернувся після перенесеної інфекційної хвороби, з бажанням е, отримати більше енергії, більше сили і е, якнайшвидше відновитися. Відповідно, при фізикальному обстеженні знову ж таки не було ніяких е, виявлених. Патологічних змін і е, діагноз це стан після гострого респіраторного захворювання, астеноневротичний синдром, і, е, знову ж таки, схема лікування. Тюгурель по 20 мл два рази на добу перед їжею 3 тижні. Знову препарат Мексібрен, бо я його досить так полюбляю. І е, менова е, Меновален – препарат для сну. Отже, Тіворель-аспортат по 20 мл два рази на добу 21 день, і це є можливість вести активний спосіб життя. Неважливо, чи ти молодий, чи ти старий, неважливо, чи ти хочеш досягнути результатів в спорті, або просто без задишки піднятися по сходах, пробігтися в парку чи виграти марафон. Тіворель-аспортат додасть того, чого не вистачає серцю. Це енергії, ти усе зможеш. Дякую, колеги, вам за увагу. Всього вам найкращого і е, краще енергії. Пані Марія, щиро вам дякуємо. Тепер завдяки вам. Ми 100% знаємо, як без проблем можна піднятися на 20-й поверх під час відключення електрики і, взагалі, почувати себе просто прекрасно. Що ж, багато запитань від наших глядачів. Я одразу можу сказати, що ми не встигаємо фізично просто на всі відповісти, але у будь-якому випадку зробимо зворотній зв'язок. Ну, до прикладу, якась така рубрика. Ви запитували. Ми від. Оповідали і обов'язково дамо відповіді на ті запитання, які е, надійшли і надходять, то обов'язково стежте за нашими анонсами. І е, кілька запитань я озвучу, щоб е, мінімізувати час. Одразу два озвучу. А ви, пані Марія, е, е, я думаю, що знайдете ще хвилинку, щоб відповісти. Тож, чим е, небезпечна для людини тривала гіпоксія, як довго можна приймати ті тівор, е, аспартату, будь ласка. Дякую за запитання. Безперечно, тривала гіпоксія має нещадний так, вплив на організм, і це базується на тому, що є незворотні процеси, як в міокарді, так і в інших тканинах, і це все в сукупності призводить до розвитку. Серцево-судинних патологій, в першу чергу розвитку ішемічної хвороби серця. Що стосується до застосування ті чи, чи достатньо протягом 21 дня, чи ми можемо використовувати більше, все залежить від клінічної ситуації. Рекомендовано застосовувати препарат протягом 21 дня протягом трьох тижнів. Однак було мною сказано, що L-аргінін – це є умовна незамінна амінокислота, е-карнітин знаходиться в серцевому м'язі і його потреба значно збільшується при серцево-судинній патології. Відповідно, коли в організмі є нестача цих нутрієнтів, може бути таке, що застосування протягом 21 дня буде недостатнім. Таким чином, ми можемо пролонгувати нашу терапію більше, ніж протягом трьох тижнів. Дякую вам за увагу. Пані, Марія, ми щиро вам дякуємо. Маю надію до нових онлайн зустрічей в форматі Фармфундації. Обов'язково ще зустрінемось з наступною цікавою темою.